Безпека на дорозі важлива для кожного, а особливо для дітей. У темну пору ризик потрапити у ДТП зростає, тому для школярів правоохоронці провели профілактичну акцію «Засвітись у темряві».
Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, ДСНС, а також ЮНІСЕФ проводять спільну кампанію «Засвітись у темряві», мета якої саме посилити обізнаність громадян та дітей щодо правил поведінки у темну пору доби, зокрема під час зимового періоду, а також зробити це стилем життя громадян, а не просто дотриманням правил особистої безпеки. Тож сьогодні поліцейські спільно з працівниками ДСНС проводили такий інтерактивний захід не лише в Олександрії, а на трьох локаціях: це місто Кропивницький, також Новостародубський ліцей, із учнями 5-7 класів, спрямованих на підвищення їхньої обізнаності. Ну, якщо говорити безпосередньо про наш напрямок, да, то це дотримання правил дорожнього руху.
У темряві на пішохідних переходах та за їх межами водіям погано видно пішоходів, особливо якщо вони одягнені у темний одяг. Тому правоохоронці радять користуватися світловідбиваючими елементами.
Це можуть бути каркасні жилети, звичайні жилети-маніжки, різноманітні наліпки, брелки. Навіть зараз одяг і взуття виготовляють із світлоповертальних елементів. Це все є дуже і дуже важливими, аби вберегти своє життя і здоров'я, особливо для дітей.
Під час заходу діти виготовляли флікери – маленькі значки, які відбивають світло в темряві. Вони допомагають водію побачити пішохода у нічний час.
В темному одязі водій може помітити людину не ближче, аніж за 10-15 метрів, що, як ми всі прекрасно розуміємо, не дає змогу йому своєчасно зупинитися та викликає скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Білий одяг або жовтий збільшує цю відстань, а якщо говорити про наявність світлоповертальних елементів, то ця відстань сягає близько 150 метрів і приблизно у 85% випадках, звичайно, рятує життя і здоров'я.
Флікери виготовляють з м'яких матеріалів, яскравих кольорів. Їх кріплять за допомогою шпильки або наліпки на сумки чи рюкзаки.
Вони для того, щоб ми могли забезпечити свою безпеку на дорогах і щоб нас бачили водії машин. Флікери повинні бути на рухливих місцях, на зап'ясті або на передпліччі.
Разом з правоохоронцями важливу інформацію школярам доносили і працівники ДСНС. Зокрема, рятувальники нагадали правила безпеки на вулиці взимку та застерегли учнів про небезпеку, яку несуть підозрілі предмети.
Ми сьогодні проговорили Говорили з дітками про кригу, як убезпечити себе, чому не потрібно виходити на кригу. Також говорили про вибухонебезпечні предмети. Небезпека може бути повсюди, особливо це може бути в лісах або в парках, де більш перевага насаджень, щоб вони слідкували, де вони ходять, дивилися під ноги і були безпечними. Якщо трапилася якась подія, телефонували до служби порятунку.